Ковиряюсь я, значить, в нержавейках. Я думаю, і ви вдома так само в себе по гаражу бігаєте з болгаркою, надивились відосів, то й Андрій щось меле, якісь іскри, сміскри, побіжу поклацаю, по-любому щось знайду. Ну, було ж у вас таке, признайтесь в коментарі. Ну, в общем, зараз не до того. Дивлюся по нержавійчкам, бігаю, дивись. Тут така іскра, наверное, нержавейка височка. Тут звичайна іскра десятки. Угу. Аж от пригаєш, поняв? Не розумієш, що це таке? Подходь ближе. Дивись. Хто знає, що це за іскра? Це іскра Титана. Звучить, звісно, дуже круто, Титан, всім сразу думають, ого, наверно, самолёт з нього зроблять. Та, лопату з нього зроблять. Ну, в общем, сама суть питання. Звучить титан гордо, а стоє не гордо. Ціна цього металу сто гривень кілограм. Отак от беріть болгарочку, прошверніться в себе по гаражу, по-любому знайдете щось прикольне, що нам можна прислати. Дякую за увагу.